Привіт! З вами канал Mine, і це знов обзор модів для Minecraft 0.14.0. Кажу зразу, як цей мод встановлюєте, треба для нього текстуру обов'язково, бо він працювати не буде. Так, цей мод на метеорити. Приступимо по черзі їх дивитися. Перший. Заспавнимо його. Падає. Такий типу шарик, ну як він зривається, він побільший буде. <laughs> Такий, з нього там лава витікає, камінь, уголь, желізо. Так, наступний. Так, запускаємо, летить. Це вже буде побільший, льодяний, типу. Да, ці метеорити ще призивають якось з помощью команд. Ну, я не впевнений. Раніше вони призивались на ранших версіях Майнкрафту. Зараз не знаю. О, цей ще побільше, такий лавляний. Вони по ходу спавняться у виживанні, ну, може й десь де-не-де падати. О! Це, мабуть, великий, що в мене ж підлагує. Прогружається. Ух ти шо. Ух ти шо! Це метеорит, а. Ще даже на розстоянні, бачите, на відстані такі полоси, типу, від взриву. Це якийсь маленький такий. <laughs> Світящийся камені. Так, далі. Йдемо. Ух ти шо. Да, це третє відео за день сьогоднішній. Можете поставити лайк за те, що 3 відео за день. Вчора було 4. <laughs> А перед тим тиждень нічого не було. Якось нерегулярно випускаю, ну, як виходить. Так. Подивилися ще ці метеорити, приступаємо далі. Так. О, це ж з ендерняку і цього. Обсидіана, точно. Так. Дивимося далі. І. Падає. Так. Це з якихось сундуків, динаміту, полки. Ой. Ой. <laughs> Призвав ще пару штук, нечайно. Так, цього і пропустили. Так, призвем його. Що з нас за метеорит такий? Ну. Ви шутите? Це все? <laughs> Ну окей, там ще є два. Да, вони у нас отут будуть. Так. Тако. Цей летить. Народ, я тут нечайно поставив на паузу. Ну ви подивіться, наскільки цей метеорит огромніший. Ви тільки подивіться. Він досі прогружається в мене. Такими полосами. Вроді не лагає, ну це капець. Це реально капець. Подивіться, який є розмір в нього. Запустимо ще цей. Зараз глянемо, що за цей. Падає.
Такий сміленький. Так, запустимо їх побільше тако. Хай все бомбить тут. Туф-туф-туф-туф-туф. Класно так. Ну цьой, це жесть. Це метеорит. Ви подивіться, тут навіть ізумруди, алмази є. Як він таки от десь в мірі впаде, ви його розкопаєте, тут повно цінних ресурсів. Тільки подивіться. Клас. Давайте ще їх пару запустимо. Якщо не залагає, звісно. Тута, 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 тута. О, зараз буде жесть. Я зря, мабуть, це роблю. Вони ж такі величезні. Зараз будуть прогружатися. Чи то я помилився? То, мабуть, оце він. Так. Ні, стоп, а де той великий такий? З чого він? Ні, реально. Ви шутите? Чи з цього? Ну ні. Я не знаю. Там потім на відео я подивлюся і ви подивитеся, який я запускав перед тим, як поставив на паузу, що такий о величезний появився. Даже не помню. Що я запускав? Ну, це капець, звісно. Запустимо так всі по черзі. О, підлагує, о, підлагує, о, підлагує. А, ні, не підлагує. <laughs> О, мерва тут. Ну окей, за цей класний мод поставте лайк. Якщо вам понравилось, як я обозріваю мод чи ще щось там, підписуйтесь на канал, бо так як я буду їх багато обозрівати, буду виживати на різних картах, там, проходити карти, можете для мене свої карти строїти, я їх обов'язково пройду. Можна з сюжетом, можна без, любі. Даже з Сашою буду їх проходити. Ну окей, підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока.